О, аромати цього бренду коштують копійки, а пахнуть на мільйони, і їх легко знайти. Власники відчують себе, начебто потрапили на Red Carpet Event, тобто на ту саму червону доріжку. Аристократи скажуть: "Мені 50-мл мало", і захотять соточку. Та 100 мл бренд не випускає, щоб ви цінували кожну краплину рідкого золота. І назва його Easy Money and Fast Love підходить як для жінок, так і для чоловіків. Кора берези, гвоякове дерево і нота 100-доларової банкноти. Сотнями компліментів збирає унісекс Формула 015. Свіжий, пудрний, древесний, ірисовий, мускусний для босів і бос свого життя. На фініші унісекс персона грата з елегантністю і статусністю. Цитруси на старті, гвоякове дерево в серці з бобами тонка і ваніллю з гедіоном у шлейфі. На нього зараз, до речі, мінус 50. Хочеш знати більше? Пиши ноти і відправляємо опис.